Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Якими подіями жила Житомирщина цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби. День захисників і захисниць України – це державне свято, яке вшановує людей, які присвятили своє життя захисту країни та її суверенітету. Запровадили свято у дві тисячі чотирнадцятому році як День захисника України, щоб відмовитись від радянської дати двадцять третього лютого і надати святу українського змісту. Вперше його відзначили в Україні чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ця дата обрана не випадково. Саме цього дня святкували Покрову Пресвятої Богородиці, яку козаки вважали своєю небесною заступницею. Традиція вшанування Покрови сягає ще козацької доби, а згодом чотирнадцяте жовтня стало символічним і для бійців Української повстанської армії. Згодом у дві тисячі двадцять першому році свято отримало сучасну назву День захисників та захисниць України. А вже з двадцять третього року дату відзначення перенесли з чотирнадцятого на перше жовтня. Як пройшов цей день у Житомирі, дивіться у сюжеті. У Житомирі відзначили День захисників і захисниць України, вшановуючи тих, хто боронить незалежність та територіальну цілісність України.
Всіх, що віддали життя за Україну воїнів, всіх, всіх, що загинули під час воєнних дій в Україні, і всіх від віку козаків, гетьманів, стрільців наших, що віддали життя за Україну, Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, милосердним, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пам'ять – це найголовне. Війна почалася, можливо, із-за того, що ми десь забули, що ми вільна нація, що ми Україна. І в пам'ять всіх побратимів, загиблих наших, ми повинні пам'ятати це і йти до перемоги, щоб не повторити знову-знову те, що відбувається зараз.
Ця боротьба продовжується і зараз. З дві тисячі чотирнадцятого року Ми виборюємо право жити, жити у вільній і незалежній країні. Згадаймо всіх і кожного, хто поліг за Україну. Їх мужність і їх жертовність є запорукою нашої державності. Покласти квіти до стендів пам'яті на алеї героїв, які віддали своє життя за Україну.
Цього дня, окрім Дня захисників і захисниць України, відзначають ще два важливі свята – День Покрови Пресвятої Богородиці та День українського козацтва.
Продовжуючи славетні традиції наших козаків, продовжуючи боротьбу за незалежність нашої України і шануючи, згадуючи тих, хто вже віддали своє життя, і віддаючи честь і повагу тим, хто зараз продовжує боротьбу, захищаючи нашу, нашу незалежність на півночі, на півдні, на сході, руйнуючи, скажімо так, плани ворога по захопленню нашої країни. Ми маємо надію на Бога, і від кожного з нас ми маємо зробити те, що належить від нас, і маючи віру в Бога, продовжуючи знову ж таки віру наших праотців, християнську віру, ми віримо і знаємо, що коли ми зробимо все належне від себе, Бог зробить все належне від Нього. І всі плани ворога, вони будуть зруйновані, і Бог дарує нам таку омріяну перемогу.
Жовтень у світі й в Україні відомий як «Рожевий жовтень» – місяць боротьби з раком молочної залози. У цей період проходять численні інформаційні кампанії, просвітницькі заходи та благодійні акції, мета яких – привернути увагу до проблеми, підвищити обізнаність про захворювання та нагадати про важливість регулярних профілактичних обстежень. Крім того, акції цього місяця спрямовані на підтримку пацієнток та їх родин, поширення інформації про сучасні методи лікування та мотивацію людей не ігнорувати симптоми і своєчасно звертатися до лікаря. Рожевий місяць також слугує нагадуванням про необхідність вести здоровий спосіб життя, регулярно проходити обстеження та піклуватися про власне здоров'я.
Адже профілактичні огляди – це ключові фактори у боротьбі з хворобою. У Житомирі, аби привернути увагу до цієї хвороби, проведуть забіг турботи. Деталі у сюжеті. У Житомирі четвертого жовтня проведуть благодійний пробіг «Забіг турботи» на превенцію та підтримку жінок, які борються з раком молочної залози.
Ми спеціально зробили маленьку дистанцію. Чому? Тому що щоб підтримали всі, щоб могла будь-яка людина прийти, якщо навіть не пробігти, то просто пройтися. А, тому брати участь можуть і діти, і дорослі, можна взяти своїх дітей, а, і чоловіки, і жінки. А, не варто дивитися, що це суто жіноче. Тобто це навпаки, мені здається, важливим є підтримка чоловіків своїх жінок.
Організатори закликають учасників прийти на забіг у рожевому чи білому одязі. Маршрут пролягатиме на відстані близько двох кілометрів і починатиметься забіг від кінотеатру «Жовтень».
Від кінотеатру «Жовтень» ми рухаємося по пішохідній частині Нового бульвару в сторону Фещенка-Чопівського, в сторону Старого бульвару. Пробігаємо Старий бульвар до арки, до колонади, там повертаємо назад і рухаємося так само до Нового бульвару, до кінотеатру «Жовтень». У нас тут дистанція, якщо ми заявляємо, що це два кілометри, але фактично вона буде трішечки меншою, вона буде десь до двох кілометрів. Тому це не важка дистанція, це не спортивна подія, як, яка передбачає там змагальницький якийсь компонент. Ні, це абсолютно така подія на превенцію, подія, яка привертає увагу, подія, яка говорить і мотивує тих людей, які, можливо, там за своїми клопотами забувають дбати про своє здоров'я, ще раз дають можливість цю тему підняти.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, станом на дві тисячі двадцять другий рік було зафіксовано понад два мільйони нових випадків раку молочної залози.
Прогнозується тенденція, якщо така тенденція буде зберігатись до дві тисячі п'ятдесятого року, то в тому році вже буде зафіксовано кількість приблизно трьох мільйонів двісті тисяч нових випадків раку, і помирати буде більше одного мільйона жінок за рік. Ось, тобто проблема надзвичайно актуальна, і зараз статистично прораховано, що приблизно кожна дванадцята жінка протягом життя захворіє на рак молочної залози. І питання лише в тому, коли цей рак буде виявлено.
Лікар-мамолог міського мамологічного центру Ярослав Сущенко говорить, жінкам потрібно пам'ятати про профілактичні обстеження.
То це з вісімнадцяти, там, з двадцяти років до сорока це обов'язково У З Д молочних залоз, і після сорока років це ще додається раз у два роки мамографія. Чому так? Тому що наше завдання, як сказав Андрій Олександрович, виявити максимально рано. А, на жаль, утворення до сантиметра Виявити при самообстеженні це вкрай, вкрай, вкрай важко, особливо якщо об'єм молочних залоз доволі великий. Тому я хочу, щоб донести жінкам, що потрібно знайти для себе час і хоча б раз в рік прийти обстеження.
Долучитися до забігу турботи можна, попередньо зареєструвавшись за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Також для дорослих обов'язковим є благодійний внесок у розмірі від трьохсот гривень. Освітній простір університетів сьогодні переживає значні трансформації. Від оновлення навчальних програм і впровадження сучасних цифрових технологій до посилення міжнародної співпраці та розвитку наукових досліджень. Вузи не лише готують висококваліфікованих фахівців для різних галузей, а й формують активне покоління, здатне відповідати на виклики часу, впроваджувати інновації та розбудовувати країну у майбутньому. Тому питання якості університетської освіти, її доступності та конкурентоспроможності на світовому рівні набуває особливої актуальності, залишається у центрі суспільної уваги. У Житомирі на базі Державного університету «Житомирська політехніка» відбулася всеукраїнська конференція «Університетський простір. Візії майбутнього», де обговорювали проблематику української освіти, про що говорили у нашому наступному сюжеті. У Житомирській політехніці другого жовтня відбулася всеукраїнська конференція «Університетський простір візії майбутнього», організована Національним агентством із забезпечення якості вищої освіти у партнерстві із Житомирською політехнікою. Захід об'єднав близько ста учасників із різних куточків України, серед яких ректори та проректори близько п'ятнадцяти провідних університетів країни.
Ми сьогодні говоримо про університетські простори, про те, як зробити все можливе для кожного регіону, для кожного міста, щоб університети стали магнітами. І, звичайно, це стало поштовхом для того, щоб молодь не залишала ті міста і ті регіони, в яких вони проживають, і навчалися саме в українських університетах, показавши, що там є дійсно висока якість підготовки, і університети готові сьогодні конкурувати з університетами європейських країн.
Конференція пройшла у форматі дискусійних панелей, під час яких учасники зосередили увагу на чотирьох ключових вимірах університетського простору – доступності, функціональній естетиці та айдентиці, цифровізації та безпеці. Також університети презентували власні освітні простори, ділилися досвідом розвитку інновацій та лідерства.
Сьогодні основна наша мета все ж таки наголошувати на тому, що університет – це не стіни. В першу чергу університет – це люди, і людський капітал – це наш сьогодні основний ресурс і основна зброя навіть в тому страшному конфлікті, в війні, яка сьогодні існує в Україні. І для того, щоб подолати війну, для того, щоб перемогти, звичайно, що ми повинні говорити про людей. І про університети, які цих людей готують, і про інженерів, і про медиків, і про педагогів. І саме ось ці теми сьогодні будуть дискутуватися в межах панельних дискусій, круглих столів. І, звичайно, що це є надважливо для всіх освітян, саме щоб ми об'єднували зусилля, ділилися досвідом.
Сьогодні перед українською університетською спільнотою постає чимало викликів. Від їх вирішення залежить, чи зможуть українські вищі навчальні заклади стати конкурентними та привабливими, щоб молодь обирала навчання в Україні, поверталася на батьківщину.
Ми втратили величезну кількість дітей в зв'язку з війною, через виїзди, через зменшення демографічної ситуації, через те, що в школах діти не можуть належним чином завершити навчання, оскільки виїжджають з України. І всі ці питання, вони є дуже гострими. Другий момент – це сама якість вищої освіти. Є багато нарікань з приводу організації освіти, з приводу цифровізації. І саме ці виклики покликані вирішити цей форум. Я сподіваюся, що ректори, проректори, професура, які сьогодні зібралися на цьому форумі, вони знайдуть правильну формулу для того, щоб українська освіта була найкращою і ефективною, і настільки класною, що діти, які навчаються за кордоном, захочуть повернутися і продовжити навчання в Україні.
За словами голови Національного агентства забезпечення якості освіти Андрія Бутенка, такі заходи покликані продемонструвати українським освітянам, що вітчизняні університети мають чимало цікавих освітніх рішень, які варто представляти та поширювати на загальнонаціональному рівні.
Це давня ідея Національного агентства показувати українським освітянам і всій українській громаді, хто цікавиться освітою, цікаві рішення в українських університетах. На превеликий жаль, так сталося, що українці, навіть професійно, хто займається вищою освітою, знають не так гарно українські університети, які далі від великих освітніх центрів, наприклад, як Києва чи Львова. І, мабуть, це така моя гіпотеза, але багато українських освітян частіше бували в Варшавському університеті, чим, наприклад, в Житомирському політехніці, чи в Житомирському університеті, який Поліський університет, чи Івана Франка. А в цих університетах є чому повчитися. Тут є цікаві рішення.
Освіта залишається пріоритетом навіть під час війни, адже знання та навички визначають майбутнє країни, бо саме молоді люди пишуть нову історію своїх міст та своєї країни.
Інтерактивні квести для школярів є ефективним способом навчання, який поєднує цікавість, практичний досвід і розвиток важливих навичок. Через участь у таких заходах діти засвоюють знання з історії та культури, розвивають критичне мислення, командну взаємодію та здатність приймати рішення в нестандартних ситуаціях. Особливо значущими історичні квести стають у час війни, коли на перший план виходять патріотизм, національна пам'ять та громадська відповідальність. Вони допомагають школярам усвідомити роль кожного у захисті країни та формують внутрішню стійкість. Адже історія та її уроки стають живим інструментом виховання мужності та відповідальності за майбутнє. До Дня захисників і захисниць України пластуни провели квест для дітей. Як все відбувалося, дізнавались наші журналісти. У Житомирі першого жовтня до Дня захисників і захисниць України Пластовий молодіжний центр втретє організував історичний квест для школярів міста.
Традиційно пластовий молодіжний центр приурочує квест до Дня захисників та захисниць України. Це квест про Житомир, про сучасних героїв, про героїв вже які в історії, про трішечки історичні факти, які стосуються нашого міста. Тому сьогодні нашим учасникам буде цікаво в плані історичному, в плані пізнавальному. І це так само гарна нагода познайомитись з громадською організацією «Пласт», яка кожного року ініціює цей квест.
За словами організаторів, тривалість квесту близько двох годин, протягом яких команди повинні були виконувати інтерактивні завдання.
Квест інтерактивний, тобто учасники зі шкіл або громадських організацій діляться по командах, мають обмежені дві години і мають інтерактивну мапу. На мапі у них позначені точки. Вони прибігають, мають ку ар-код, і вже по ку ар-коду є різні запитання щодо історії, козацтва, культури і так далі. І вже проходячи квест, там вони отримують кількість балів, в кінці обираємо переможців. Важливість проведення цієї події, щоб молодь, діти пам'ятали, заради чого наші військові зараз воюють, щоб розуміли ціну наших мирних буднів наразі, коли не літають шахеди, дрони і так далі.
Цього року на квест зареєструвалося двадцять вісім команд. Це понад сто сорок учасників двох вікових категорій – дванадцяти-чотирнадцяти та чотирнадцяти-шістнадцяти років.
Просто хочемо класно провести час, долучитися до такого класного, класної змоги. Так само на якісь питання, можливо, відповісти по Житомирщині і пізнати щось нове.
Мені стало цікаво, я кожен рік приймаю участь в цьому квесті. Ну, цікаво бігати, збирати точки, бігати по Житомиру самому. Я очікую гарних вражень, що ми переможемо, звичайно.
Та може знайдемо друзів, які нових.
Буде цікаво, як на День захисників, я думаю, будуть різні перев'язки, бандажі, за, за зупинка крові та інше. Це дуже важливо, особливо під час війни, тому що то падають шахеди, якісь кульки розкидують заміновані, буває навіть поранення десь в Житомирі появляється і треба якось зупинити кров.
Під час квесту школярі мали можливість відпрацювати і практичні навички. Для цього діяли три локації, організовані Пластом спільно з силами спеціальних операцій Збройних сил України.
Це необхідні місця. Перше, це тактична медицина, мінна безпека і безпосередньо озброєння, там, де ми будемо дітям розповідати, пояснювати, розказувати, для чого воно, що це воно, як повинно діяти. Наприклад, якщо ви побачили якісь вибухові речовини, міни і так далі. Тобто ви повинні негайно доповісти старшому, безпосередньо позвонити в певні органи, які будуть цим питанням займатися. Тобто це, в першу чергу, їхня безпека таким чином.
Переможцям квесту організатори підготували подарунки. У наш час особливо важливо берегти пам'ять про тих, хто віддав своє життя заради безпеки та спокою інших. Вшанування полеглих не лише зберігає історичну правду, а й формує у суспільстві глибоке усвідомлення цінності життя, відповідальності та взаємопідтримки. Пам'ять про їх подвиг об'єднує громади, надихає на добрі вчинки та виховує моральні орієнтири у нових поколінь. Кожна історія героїзму стає нагадуванням про важливість солідарності, людяності, а також про те, що навіть у найскладніші часи людський подвиг здатен змінювати світ навколо нас. Берегти пам'ять значить підтримувати цінності, які роблять суспільство сильними та стійкими. Зокрема, на Житомирщині увіковічнили пам'ять загиблих рятувальників і на честь їх відкрили меморіальні дошки. Деталі у сюжеті. На Житомирщині рятувальники відкрили меморіальну дошку на честь свого колеги Володимира Бондарчука.
Не випадково саме в цей день, в День захисника України, ми з вами відкриваємо пам'ятну дошку нашому герою, який загинув під час виконання службових обов'язків, під час боротьби з вогнем. Саме такі герої прославляють нашу професію, професію вогнеборця протягом багатьох століть. Я маю надію і прошу вас, колектив підрозділу, передати наступним поколінням пам'ять, славу про нашого героя, е, пояснити, щоб і наступні покоління також передавали через покоління.
Славу нашого героя!
Вдові Володимира Бондарчука Ірині під час заходу було вручено орден за мужність третього ступеня, яким нагородили її чоловіка посмертно.
Указом Президента України номер триста п'ятдесят один про відзначення державними нагородами України за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові постановляю нагородити орденом за мужність третього ступеня Бондарчука Володимира Івановича посмертно.
Також цього дня рятувальники відкрили ще три пам'ятні дошки на честь своїх колег Дмитра Краснощокова, Олексія Сича та Сергія Корінного, які загинули під час виконання свого обов'язку, рятуючи інших. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я з цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. Дякуємо, що провели цей час разом із нами. Стежте за новинами і не пропустіть найцікавіше. До зустрічі! За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу четвертого жовтня максимальна температура вдень плюс чотирнадцять, вночі плюс сім, вологість повітря шістдесят один відсоток, вітер східний зі швидкістю два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.